Привіт, друзі! Сьогодні для мене не зовсім звичайний день. Сьогодні день народження мого сина. Йому шістнадцять років. Він повинен приїхати, дочка повинна приїхати зі своїм хлопцем. Син, друзі з друзями, але дуже хотів свій день народження провести в родинному колі. У нас, ви знаєте, ремонт, але тут ось я куточок, де ми будемо сидіти, тут колись буде теж столик, але він буде виглядати не так. І я ось дещо приготувала, готую те, що любить мій син. Зараз буду трішки процесу вам показувати, деякі новенькі, до речі, є новенький салат, такий, що не готувала свекруха, мені про нього розказала, вона його сама й готувала, називається «Козел». Він дуже гарно <laughs> виглядає, схожий на фрегат, але там інші інгредієнти. Також тортик битескло, син у мене дуже любить його з бісквітом. Олів'є, потім ще салатик зробила принц, син просив. Ну, звісно, буде шашлик, як на свіжому повітрі без шашлику. І картопелька. Все. Звичайна вечеря така е, сімейна. Дуже чекаю своїх дітей. Буду трішки вам процесу показувати. Зараз е, накриваю на стіл, діти вже їдуть. Друзі, ось цей салатик, який я вам казала, козел. Там два види ковбаски, корейська морква, кукурузка, огірочок свіжий, майонез, чіпси. Рецепт вам скину, кому цікаво. Ось тортик буду зараз витягати вже, викладати його на блюдо. Так, зараз подивимось, що вийшло. А, так, друзі. Захотілося моєму сину, щоб я битескло зробила як на його дев'ять років. Ой, не дев'ять, на його сім. Оп. Щоб було так. Так. Ось такий він, друзі, в мене вийшов. Апельсинами.
Ти включай чи ти ось обрізай?
А ну включи, зараз перевіримо.
Ну як?
Ніяк.
В смысле ну як?
Ніяк.
<laughs>
Ніяк. О, тепер клас.
Хай буде?
Ну, давай. Піду до кострика. Друзі, так тепло біля вогнища. Клас. Зараз вже будемо смажити. Друзі, також робила салат «Принц». Син попросив, там куряче філе, куряче філе, яблуко, яйця, твердий сир. Взагалі там ще кладуться горішки зверху. Всі слої перемазуються майонезом. Але син з горішками не любить, тому зробили без горішків. Рецепт напишу, можливо, хтось таке теж захоче зробити. Друзі, рецепти всіх салатів я скину в описі. Можливо, хтось іще захоче приготувати. У нас уже майже все готове, шашлик уже досмажується, діти вже під'їжджають, будемо сідати вечеряти. Ммм, як пахнуть.
На, і попробуй, я тобі розріжу, вони вже.
М, давай.
Ще чуть-чуть. Вони вообще бомба, ще сочні. Ну що, не хочеться же пересушити. М'якенькі, м'якенькі вообще.
М-м-м. Клас.
Не хочеться пересушити, будуть жорсткі. Зараз сочні, сочок з них іде. М?
Друзі, шашличок, клас.
Бімба.
Ми їздили до батьків в село
Чистенький хочу.
на, на свіжину, ну як, то привезли м'ясо домашнє, то шашлик смачний.
Як на мене, то він готовий. Ось диви.
Мені на сіль смач... смачні.
Да. Диви. Диви, не кровить, не... Ну хай ще чуть-чуть, хай.
Да.
Я за тебе, сину, сину, все віддам, все, що я руками настеляла. Я завжди з тобою, ти не сам. Знай, що в тебе є найкраща мама. У мене ти найкращий мій козак, моя невід'ємна ти потреба. Хай завжди легким буде твій шлях, ну а я молитимусь за тебе.
Днем народження, днем народження, сину, з днем народження, Максим.
Хай складається життя у тебе, сину, тільки з добрих, тільки з вірних лиш людей.
На.
Я любити й берегти тебе повинна, пригортаю тебе міцно до грудей.